Ми бачимо те, що не бачать інші. Ми завжди готові до бою. І навіть якщо падаємо, завжди піднімаємося, щоб довести справу до кінця. Адже ми справжні ігронавти. Сьогодні у програмі: що спільного між Скорпіоном, Наруто та японськими ніндзя? Дізнайся у рубриці «Арсенал». Він створив серію найуспішніших ігор StarCraft, Diablo, Warcraft, але раптом...
Роб Пардо шокував фанатів новиною. Після 17 років розробки він іде з Blizzard.
Що змушує культових розробників йти з гейм-індустрії назавжди? Дізнайся у фокусі. Як перемогти терористів та економічну кризу?
Найголовніше – це тактика, і у нашій грі ви навчитесь усім секретам та ще й отримаєте суперзброю.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з творцями Act of Aggression та рейтинг найбожевільніших гонок у трійці ігронавта. А просто зараз гаряча новина. Вона отримала понад 90 нагород. Її купили 11 мільйонів геймерів та визнали найкращою грою десятиліття. Це Half-Life 2 – найкультовіший шутер в історії ігор, на продовження якого вже 10 років чекають мільйони фанатів та навіть сам Гордон Фрімен. Та нещодавно після презентації віртуального шолому від HTC та Valve Джим Барнет, програміст студії, приголомшив фанатів Халфи новиною.
Під час розробки шолому ми розглядали варіант створення Half-Life 3 для окулярів віртуальної реальності. Більше того, ми навіть зібрали невеличкий білд гри, закинули туди кілька хедкрабів, пару рушниць та ракетниць і вирішили подивитись, як це буде виглядати у віртуальній реальності. Але не варто робити передчасні висновки, адже в першу чергу для нас головне створити повноцінну гру для віртуального шолома. А от чи буде це продовження Халфи, Лефти або взагалі щось нове, ми поки не визначились.
Та попри це Valve запускає серію власних ігрових консолей Steam Machines на базі персональних комп'ютерів, що дозволять грати на великому екрані з геймпадом, а також запускає власну операційну систему SteamOS. І той факт, що саме Half-Life став інструментом тестування для окулярів віртуальної реальності, говорить про те, що Half-Life 3 все ж таки вийде. А от коли, поки невідомо. Та хай там як, Half-Life 3 у віртуальній реальності – це чудова новина. А на тебе вже зачекалися ігри, які вже вийшли. Чи варті вони твоєї уваги, дізнаєшся за мить у рубриці «Свіжак».